Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Буквально за годину, 18 годин 14 хвилин за Києвом і в 20 годин 14 хвилин за Москвою у Сочі відкриються 22-гі зимові Олімпійські ігри. Дійство, у якому будуть брати понад 3 тисячі артистів і 2 тисячі волонтерів, і для якого зшито 6 тисяч костюмів. Сценарій цього дійства ще поки що залишається невідомим. Відомо лише, що над сценарієм працювала креативна група на чолі із Костянтином Ернстом. Також відомо, що усе це дійство буде продовжуватись упродовж 2,5 годин. 22 тонни феєрверків уже приготовлено для того, аби привітати учасників зимової олімпіади. Тим часом у соціальних мережах блогери дотепер сміються над тим, що вони побачили в Сочі. Взагалі, Сочинська олімпіада стала взагалі предметом такого посміховиська у мережі. Зараз ми подивимося фотожаби, які, власне, були створені до відкриття олімпіади у Сочі, де користувачі мережі виклали абсолютно всі свої думки і всі свої враження від того, що вони почули, побачили про те, що відбувається у Сочі. От бачите, Віктор Янукович також вирушив до Сочі. Відомо, що він там має зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним. Щоправда, де вони зустрінуться, за яких умов, невідомо. Як заявив прес-секретар російського президента, зустріч десь відбудеться на полях. На яких полях, поки що не зрозуміло. Відомо також, що у Сочі Віктор Янукович та Володимир Путін мають обговорити і політичну ситуацію в Україні, принаймні так стверджують політики, які пишуть у соціальних мережах про візит Віктора Януковича до Сочі. Зокрема, Леся Оробець написала, що звернулись до регіоналів, на них тиснуть підтримати Клюєва на прем'єра. Саме про це йтиметься у Сочі. А це означає неминучий силовий сценарій. Остання поїздка в Сочі вже коштувала нам євроінтеграції. Зараз на кону життя людей і незалежність. Хоча інші блогери пишуть про те, що насправді темою для розмови буде можливе призначення прем'єр-міністром України Віктора Медведчука. Нагадаю, що колишній глава адміністрації президента Кучми є кумом Володимира Путіна та Дмитра Медведєва. Мовляв, після Сочі, після проведення зимових ігор у Сочі відбудеться призначення Віктора Медведчука на посаду прем'єр-міністра України, а потім За цим сценарієм, як стверджують блогери, можливий силовий розвиток подій, силовий розгін Євромайдану. Тим часом у Києві розгоряється скандал, вірніше, навіть не в Києві, а в Європі щодо телефонної розмови посла США в Україні Джефрі Паєта та помічника державного секретаря США Вікторії Нуланд. Відомо, що вчора невідомі оприлюднили телефонну розмову посла та посланця Сполучених Штатів Америки. Під час цієї розмови Нуланд дає не лише характеристики українським політикам, а й досить нецензурно висловлюється щодо зволікання Євросоюзу у вирішенні українського питання, у вирішенні політичної кризи. Вікторія Нуланд підтвердила, що це запис є автентичним. Блогери та користувачі мережі губляться в тому, хто ж саме мав, хто саме прослуховував Нуланд та Паєта. Сам Паєт на своїй сторінці в Твіттер досить іронічно відреагував на публікацію цієї розмови. Він оприлюднив фотографію, де він разом з Вікторією Нуланд та опозиціонерами дивиться цей ролик, тому що цей звук був покладений на ролик і викладений на сервісі YouTube. Віталій Портников на своїй сторінці у Facebook пише про цю ситуацію так. Коли прослуховували опозиційних політиків, я не дивувався. Коли почали прослуховувати моїх колег, тільки отримав докази того, що я живу в кримінальній державі. Коли виявилось, що прослуховують мене, зрадів, що не гірший від інших, що намагаються опиратися цій кримінальній державі. Але коли почали прослуховувати посла Сполучених Штатів, зрозумів, що кримінальна держава, у якій я живу, тепер називається не Україна, а Росія. Більшість спостерігачів, блогерів говорять про те, що насправді це робота російських спецслужб. Утім, жодних підтверджень цьому нема, окрім того, що власне переклад, субтитри до цієї розмови на відео були покладені російською мовою, і посилання на це дали деякі високопосадовці із Москви. Сергій Лещенко, журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбук. Я так розумію, запис розмови посла Паєта і заступника держсекретаря Нуланд – це запрошення Януковичу від Путіна до розмови в Сочі. Я не дуже вірю, що це запис записали українські спецслужби, але вірю, що це зробило ФСБ. Як наслідок, тепер весь демократичний світ буде обговорювати слово, ну, нецензурне слово, плескати в долоні від розпачу, закатувати очі та засуджувати Нуланд. А Путін буде гіпнотизувати Януковича, що він став жертвою змови західних спецслужб. Слова Глазьєва – це не маячня хворого на голову. А тому час починати російський сценарій. Ну, мова йде про те, що Сергій Глазьєв заявив, радник Путіна, заявив про те, що потрібно ситуацію в Україні вирішувати у силовий спосіб. Нагадаю, що Сергій Глазьєв сам родом із Запоріжжя, він народився і виріс в Україні, закінчив тут середню школу, тепер він є радником Путіна і дає такі поради главі Російської держави. Олексій Мустафін пише на своїй сторінці: «Я думаю, слив разговора Нуланд – это ответ тем, кто обвинял администрацию Обамы в бездеятельности и провальной внешней политике, смайлики. Мол, мы стараемся, независимо от мотивов тех, кто этот разговор слил». Вікторія Сюмар, журналістка. Так, така неспокійна пауза. Вікторія Нуланд своє слово сказала. Уряд на чолі з Яценюком, конституційна і виборча реформи і гарантії для тих чиновників та олігархів, хто це підтримає. Але судячи з факту оприлюднення її розмови з Паєтом, росіяни на ці плани не підписуються. Путін в Сочі може й не проти обговорити конституційну реформу, але точно з іншим прізвищем на прем'єра. Недарма ж Медведчук завжди був апологетом тієї конституційної реформи. Але найвагоміші слова може сказати, як не дивно, Євромайдан, який втомився від безрезультатних розмов політиків. Тільки на відміну від політиків люди готові діяти. Спусковим гачком може стати сама несподівана річ. А коли міністр внутрішніх справ теракт анонсує, то які проблеми з приводами? Пауза така неспокійна. Нагадаю, що в українській політиці це ж не перший випадок, коли оприлюднюються телефонні розмови, взагалі записи зроблені нелегально. На початку 2000-х були оприлюднені розмови у кабінеті Леоніда Кучми. Так званий касетний скандал починався з того, що тодішній майор державної охорони Микола Мельниченко оприлюднив записи з кабінету Леоніда Кучми, які він начебто робив на диктофон. Щоправда, дотепер так залишається незрозумілим. Все-таки, хто діяв, які спецслужби записували Леоніду Кучма та тих, хто приходив до нього до кабінету. Пізніше, в 2002 році, в мережу було викладено розмову тодішнього опозиціонера Віктора Ющенка та мера Києва Олександра Омельченка. Під час цієї розмови вони обговорювали можливості, вірніше, навіть не можливості, а наслідки, коли у парламенті голосувалося питання про відставку Віктора Медведчука. Він тоді займав посаду першого віце-спікера парламенту. Ну і ще таких скандалів вже потім було безліч, тому що оприлюднення телефонних розмов або відеозаписів якихось розмов в українській політиці стає вже традицією. І от тепер така розмова між Нуланд та Паєт стала однією із чергових записів, який викладено в Україні, не лише в Україні, а взагалі в мережі. Ну, власне, на сьогодні це все. За годину дивіться відкриття Олімпійських ігор. Ми на TVi будемо ретранслювати також відкриття Сочинську олімпіаду. Заходьте на наш сайт tvi.ua, долучайтесь до наших соціальних мереж. Ми є і в Фейсбуці, і ВКонтакті. Ми вже зустрінемося з вами у понеділок о 17-й годині. Всього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних.